Привіт усім! Сьогодні ми будемо грати в говорящого Тайлера. Розпочинаємо. Час для пески. Час зіграти в говорящого Тайлера. Та чого, бліна? Вибачте. Привіт, говорящий Тайлер.
Привіт, говорящий Тайлер.
Я тебе радий бачити.
Я тебе радий бачити.
Що ти хочеш сказати сьогодні, але не повторяй за мною, тебе поб'ють.
Що ти хочеш сказати сьогодні, але не повторяй за мною, тебе поб'ють.
Якщо ти будеш повторяти, тебе поб'ють ще один раз.
Що ти будеш повторяти, тебе поб'ють ще один раз.
От. Що? Що? Він впав. Так. Ти розумієш, що так не можна робити, відпхати пальці до свого. Що не можна пальці пхати до ног.
Можна пальці пхати до
До ніг. Ну, я ж тобі кажу, не повторяй.
Кажу, не повторяй.
А що це? Він зробив щось таке, тебе, напевно, злякали музикальні тарілки, і ти накрився ковдрою, переслідував, що ніхто тебе не налякав. Я ж тебе не гладжу. А що це за гра? За гра, що? От таку музику придумав.
О, ні!
Міш, чуєш? Міш.
Що? Продовжуємо. Ой, час відбувається. О, я аж багато рекордів. Ой. Аж багато рекордів. А четвертий ноль. А решта всі бали получив. А що це? Розгризаєш кістку? О, не можеш розгризти, викинув, та ж грижи. А що це за Кока-Кола? Що зависло? Що потрібно сказати, коли ригаєш?
Потрібно сказати, коли ригаєш.
Перепрошую, а не повторяй, би було сказати перепрошую.
Прошую, а не повторяй, би було сказати перепрошую.
Так. А що це за корм для собак? Ого! Він собака, він може їсти корм. А що це за м'яч? Ого, який він артист! Вміє м'ячиком бавитися. Ну, аж коли в мене би був такий би, я його би теж.
У мене би був такий би, я його би.
Я тебе не гладжу. Ну. Ого, це гра Флаєр. О! О! О, гра. Я бачив таку гру на комп'ютері Хромбуці. Така гра пташинка. Та гра пташинка була на комп'ютері, я її грав. І пташинка Тайлер. Пташинка Тайлер. Що ми маємо робити в тій грі? О, ні. Ні. Ця гра зовсім не для мене. Тайлер, ти придумав дуже таку складну гру, що я не можу пограти в неї.
Ти придумав дуже таку складну гру, що я не можу.
Я сказав не повторяти за мною, хлопчик.
Я сказав не повторяти за мною, хлопчик.
Я з тобою просто натискаю кнопки. Ну таки само не повторяй. Що це? Так не можна. Так не можна. Перед відео пукати? Та так взагалі не можна. Хай би зрозуміє, що так перед мамою і мною не можна. Так. Що це за гра? Ні! О, щось. Ні, ноль. Ті дурні реклами. О, ні! Знов неправильно. О! Перфект! Ні! Ні!
Так, спати.
О, перфект! Перфект 1. Перфект 2. Перфект. Перфект 3. Перфект 4. Вже нема перфекту. О, перфект! 5. Ні, ні. Бляха.
I'm Slimy. Watch this.
Ні. Бляха, муха.
Wow, Slimy, you're such a great dancer. Want to learn something?
Interesting? Sure, tell me.
О,
Did you know that plants are real superheroes? They create the oxygen we breathe thanks to a magic process called photosynthesis.
Ану з'є. Так. Я рекордів чимось утримав. У мене ніякого перфекту нема. О! О, ні! Ну, ще раз зіграємо. Виходимо. Так. Мені веб-стор не потрібно.
Мені веб-стор не потрібно.
А ти не повторяй.
А ти не повторяй.
Ну, ще раз.
Нехай сходи спати.
Зараз почекай, не перебивай мене. Чш.
Вже тебе якраз переб'ю по голові.
Тепер я знімаю тут відео про Тайлера.
Тепер я знімаю тут відео про Тайлера.
Ого, ти похожа на таку саму гру, що й Бен.
Ого, ти похожа на таку саму гру, що й Бен.
Ну так. Я її зараз скачаю, почекайте.